Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я вам розповім і покажу, як я роблю свою найулюбленішу зачіску за допомогою поясу від халату. Це все робиться дуже просто, легко та на ніч. Дивіться, я складаю пояс удвічі для того, щоб локони були більш виражені. Закріплюю зверху заколкою та першу частину ось так обертаю навколо халату, закріплюю резинкою і те ж саме роблю з іншою частиною. Я беру, об'єдную це все ззади голови за допомогою резинки і засинаю. Якщо чесно, не завжди комфортно спати з такою <laughs> конструкцією на голові, проте краса потребує жертв. І зараз я у потязі і знімаю це прямо перед виходом, і ось ви можете побачити результат. Мені дуже подобається. Ось так виглядає одразу. А тепер я люблю перекидувати на одну сторону, робити такий пробір на бік, і об'єм просто шикарний, ефект нереальний. Тому я дуже рекомендую цей метод, він не шкодить волоссю, тому що ми не застосовуємо гарячого фену, плойки, все робиться природним шляхом. Тому всім дякую за перегляд, всім bye-bye!